Є такий будьонівський марш, там, де такі слова «шолем, шолем, гуляй полем, козаки йдуть». А, я теж хотів написати щось таке, от, щоб використати е, е, єврейську лексику. Е, і з'явилася така штука, яка називається «Осіння фантазія» або «Балада про двох хасидів». Ну і третє названня «Дуель». Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость, бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. Стерпким словом, твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, щоб и знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилович, получайте ж и вы, глаз за глаз, щоб ти жив, не порушивши Тору. Кишен тухес! Завзято і хвацько лиш здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет же год ваш прощен. Сонце срібний блискоче струмінь, передзвін в калиновій далечі. Золц цу кевер із гойл нит кумен, відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода. Все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить, так і да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на тросточках б'ються у осіннім бердичівськім сквері.